Привіт, я Randel, і сьогодні я знову відкриваю контейнери. Ну, тож, трішки підзбирав золото, з'явився розіграш розкішний сюрприз. Тож, давайте зараз ще відкриємо ось цей контейнер легенди операцій. Мені він впав з розіграшу. Плюс три рази прокрутимо розіграш розкішний сюрприз. Ну, а також все ж таки відкрив я три штуки контейнерів за золото в цьому івенті, ну плюс дві штуки контейнерів за вільний досвід. Ну, тож давайте почнемо з трьох прокрутів ось цього, ну, розіграш розкіш сюрприз. Ну, одразу падає стандартна нагорода з цього розіграшу. З другого прокруту падає теж стандартна нагорода. Ну що, може хоч щось годне дасте чи ні, чи як завжди. Ну, хоча б містик. Вже й на тому дякую. Ну, одразу кастомізацію відкриваємо, бо, ну, типу, нічого годного з кастомізації випасти не може. Ну, та, можуть випасти, принаймні, ну, фони профіля. Це як мінімум, що, хоча б щось годне. Угу. Ну, але все інше, ну, небагато сенсу в чомусь іншому. Типу, аватарка, ну, в мене і так є нормально. Фон профілю в мене і так нормальний є. Ну, хоча може було б отримати якийсь фон профіля, якби там фон, фони профілю є і непогані. Але тим не менш, випали лише аватарки, які мені не потрібні. Ну, але добре. Вже як є. Це в мене ще й була. Так що можу обміняти. Що це за накопичувальні аватарки? Цей. І ще що? Оце аватарка. Ну окей, нехай буде. А так от, наступним давайте відкриваємо контейнер легенди операції. З ймовірністю п'ять відсотків може випасти танк якийсь. Але падає лише аватарка Магнус. Ну, в принципі, в мене такої не було, так що нормально. Так, в мене є і краща аватарка, але тим не менш. Хоча б щось. Мінюється, як я розумію, на уламки. Ну так. Ну, тож маємо ще містик.
Може, з містка щось випаде, ну, але щось сумніваюся в цьому. Ні, ну сто золота. В будь-якому випадку краще, ніж нічого. Може, ще й з оцих ем, <clears throat> контейнерів підкинуть трішки золота. Ну, тож давайте спочатку два контейнери за вільний досвід. Трішки не збрав я вільного досвіду, саме шістдесят тисяч. Ну, з першого нічого, окрім бустерів. Ну, бустерів золота і ще однієї валюти івенту. Мені там лишається трішки назбирати цієї валюти. Ну і може буде піти, забрати Бізон Т Т сорок п'ять, ну а потім забирати оці контейнери по десять штук. М. По десять штук валюти івенту за один контейнер. Фон профілю горнило. Дуже дякую, в мене такий вже був. Так що таке собі. Ну, так, його можна обміняти, але наш мені ті п'ятсот уламків, типу. Так, в мене уламків теж дуже багато. Да, я їх усіх злив. <clears throat> Але все ж. Сім вільного досвіду. Ну, в принципі, ладно. Ще в неділю будуть турніри QuickCoins, так що думаю, що ще треба буде сходити в цей турнір, забрати хоча б п'ять монеток, бо мені не вистачає п'ять монет для того, щоб відкрити чотири кіберспортивних контейнера. Ну, по ідеї, це ж в неділю повинні бути на турнірі QuickCoins. Ну, так що так. М, Око мудреця. Чи був у мене такий аватар? Скоріше за все, ні. Ну, якщо там це одиничка, типу, підсвічується, що новий предмет, то, ну так, не було. Був легендарний. Випав епічний. <clears throat> Ну, пофіг, все одно я встановлювати його не збираюсь, типу, так що якось без різниці. Ну, давайте спробуємо відкрити за золото контейнери. Може, навіть щось випаде. Давайте. І що ж нам дають? Одразу чотири нагороди. Ну, чотири нагороди — це стандарт, як я розумію. Угу. Тобто, якщо п'ять і більше, ну, якщо може випасти більше п'яти. Ну так, якщо п'ять і більше, значить це хоча б щось випадає. <clears throat> Планшет, як завжди. І своїм автоматичним додаванням звуку. Ну і ще два контейнери відкриємо, типу, що нам то. Може, хоч ще сто золота дадуть. Да, хоч сто золота. Угу. Будь ласка, давайте сто золота. Та ну що це таке?
М-да. М. Що по сертифікатам? Тільки чотири. Ну, ладно. Ну і давайте останній контейнер відкриваємо. Сподіваюсь, хоча б на сто золота. Давайте, сто голди. Ну, конечно. Ну, знаєте, якась параша, а не контейнер. Тупо всрав чотири тисячі п'ятсот золота в нікуди. Банально в нікуди всрав тисячу п'ятсот золота, ну, чотири тисячі п'ятсот золота. Так що ні. Не раджу відкривати ці контейнери, це просто якийсь сором, а не контейнери. Так, є шанс на щось годне, але... Ну, блін. На практиці нічого годного там не буде. Ну, так. Що в мене по золоту? Не вистачає сто золота на прокрут. Ну, добре. Ну, але ще плюс, може буде оці кульки пообмінювати. В мене, як ви бачите, третій і двадцять третій номер, двадцять третій це п'ятсот золота, третій це шістсот п'ятдесят золота. Так що, в принципі, ще вистачить на декілька прокрутів у цього розіграш розкішний сюрприз. Так що, в принципі, нормально. Ну, так. Ну, вільного не вистачить, так що, в принципі, норм. Ну що ж, <clears throat> ось таке вийшло відкриття. З вами був Randel. До зустрічі!